Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас сьогодні буде, як завжди, їда. Їда у нас сьогодні буде паніні Максі з ковбасами. Знову містер Гриль, тільки цього разу вже не бургер, а паніні Максі пише, що з ковбасами. З ковбасками. Зігріємо зараз, прореагуємо від 0 до 10. Як нам сподобається це паніні, чи таке собі не дуже сподобається. Поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо. Let's go! Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Містер Гриль. Так, містер Гриль, паніні Максі з ковбасками, басками, басками. Давайте їсти. Але спершу, як почати їсти, треба що правильно зігріти. Тобто давайте відкриємо, поставимо мікрохвильовку і зігріємо. Так, я відкрив. Що воно таке з водою? А, бо воно заморожене. Йой, воно все з водою. Бо то заморожене те. Які там ковбаски, мені цікаво. А, ковбаски ці такі, знаєте, м'ясні ті ковбаски. Це, так поняв, треба зразу їсти. М'ясні оті такі гриль. Ковбаски гриль, здається. Так, це ми викидаємо так подальше. Я зігрів, але то воно все у воді. Знаєте, водяне. Водяне, бо воно як воно в морозильні. Там, коротше, в Аврорі це ці, ну, якби під заморожуванням. І, типа, ти вибираєш, воно вже у воді. Ну, після заморозки, так. Тому такі справи. Давайте вас налаштуємо, як треба нам їсти. Ще гріється, окей. Хай собі гріється. Гріється воно нам. На щастя, на радість, знаєте, гріється воно. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Добре, давай. Ну скільки ти будеш грітися? Так. Ага, ще вам показати треба, так. Ага. Ось. Погляньте на це. Ось так виглядає всередині. Ось такі ковбаски. Ось такі тут ще є ця капуста і морква. Ось таке паніні. Ну та, бургер зразу видно, що він кращий. За оце ось. Так.
Що маємо, то маємо. Так, давайте я вас ще чуть-чуть підсуну. Так, тут палець мій, значить, нормально я поставив. Трошечки. Тик, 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 тик. Все добре. Давайте споживати. На його стине, за цей час каву доп'ю. Ну, давайте. Ой, гаряче. Ну, а яке має бути холодне. Урррр. Або воно вже таке не дуже свіже, бо я вчора брав, бо я не знаю. Я зразу в холодильник став, значить, це такий смак має бути цього паніні. Там що, сир такий? Що там є всередині? Здається, сир. Капець, хочеться весь час пити. Цю жару постійно пити. Так. Я вже почав вам відповідати на коментарі. Але ще за відео за день народження, там, де ми були у Буковелі. Трохи пізно вже, бо вже пару днів пройшло. Але відповідаю, так. Так що такі справи. Як це взяти нормально? Та воно все розпадається. Та ну його. Давайте укуснем. Це розпадається, бо воно мокре. Якась така їда странна. Дивно.
Я би тут поставив навіть 7 балів. Не знаю, чи навіть 8 ставити. Якесь таке все кисле. Це розпадається. За що 8? Давайте окремо прореагуємо на все, що тут є. Давайте вилку. Так. Ну, з першого, що я почну, це з цих сосисок ковбасок. Там, ось такі. На 8 балів, там. Булка. Якась така кисла, що капець. Трошечки. Ну, хай буде вже 8, не знаю. Поки що 8, хай буде. Морква. Морква. Морква на 8. Капуста зелена. Це капуста це така кисла. На 7. Капуста на 7. Що ж, давайте доїдаємо. Я не знаю, я би це паніні хочу 7 балів поставити, бо це розпадається. Нема тут на що на 8, тому 7 балів. Мабуть, треба було вчора з'їсти зразу. Ну, не знаю. Я купив на сьогодні, не знаю. Я ще хотів два брати. Яке два? Я ледве це одне доїдаю.
Не знаю, там ще є інші смаки, але чи буду я це брати, чи не буду, я не можу вам сказати. Якесь воно кисле для мене. Напевно, то, що воно у воді було, ну таке після заморозки там в Аврорі. Плюс ця капуста дала такий смак, тому і кисле. Так. Ти ще розпадалося. Так. Коротше, на цьому все. Чекайте, ніс чешеться. Ой. На цьому все. Отаке було не дуже смачне паніні. Не знаю, 7 поставив через те, що там ковбаса є. Так то я би, не знаю, 6-5 би ставив, не знаю. На цьому все. З вами був Денис Френдлі. Дякую, хто додивився до цього моменту. Додивився, напиши "я додивився". Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, йоу. Да. Поїли забагато, але воно того не варто. 45 гривень воно не варто. Це 45 гривень коштувало там. Ну, не це, а то. Коротше, воно того не вартує. Пока.